Житель Ріпок Марк Бивалькевич відзначає своє тридцятиріччя з мітлою та лопатою. З півдев'ятої ранку він розчищає бордюри, підмітає вулицю та білить дерева райцентру. Марк це робить не з власного бажання. Саме таким чином безробітні сьогодні заробляють гроші.
Надо зарабатывать, надо убирать поселок на благо всех, можно сказать. Кто-то мусорит, кому-то надо и убирать.
Я стою на бирже труда в поселке Репки. И я уже третий год здесь работаю, и по полгода работаю. Мне очень нравится. Вот, э, ну, с- работаем, р- наводим порядок в поселке в нашем. Ну, а кто, если не мы, так?
Організація оплачуваних громадських робіт – таку послугу сьогодні надають центри зайнятості тим, у кого немає постійної роботи. Бажаючих підзаробити забирають на прибирання вулиць, парків, кладовищ, озер та річок. Щороку третина безробітних користується цією послугою.
Люди можуть заробити хоч невеличку, але заробітну плату, яка на сьогоднішній день нікому кошти лишнім не бувають. І, і по-друге, жителі ж це жителі, вони ж знаходяться тут у селищі. Тобто прийшли на роботу, відпрацювали і пішли. Не потрібно їздити кудись чи на посадку, чи на в інший населений пункт прибирання, чи, чи щось. Да. Да. І по-друге, це селище становиться знач, значніше, чище.
Вже тиждень триває всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Зокрема, у Ріпкинському районі вже встигли зробити чимало роботи, каже голова райдержадміністрації Петро Головач. Окрім благоустрою у вулиці парків, безробітні саджають сосни в середньому по дванадцять гектарів на день. Сім кілограмів важить ось цей меч. Щоб працювати з ним, треба мати неабияку силу. Ті, хто мають досвід у цьому і сильні руки, на день висаджують по кілька гектарів сосен.
У нас вже почала щотижня діяти програма наведення порядку в усіх населених пунктах і дійсно в лісних масивах. Ми вже сьогодні ведемо роздуми землі, які не використовуються на території району, передати на залісіння.
Ми сьогодні бачили наших безробітних у роботі і бачили е, землю, на якій садиться е, сосна. Ну, я, я запрошую всіх відвідати оці, оце місце, конкретне місце, і подивитися на, ось, на те, що буде за цією невеличкою рослинкою. І хотів би звернути увагу, люди відносяться до цієї роботи з теплом, ну, з любов'ю. Ви бачили, як, як трепетно це садиться, оце невеличкий цей пагінець у землю нашими безробітними.
Щороку в кінці сезону тоннами вивозять сміття із території Голубих озер поблизу села Олешня. Прибирають тут і навесні. Лише за перший тиждень громадських робіт з одного озера вивезли три вантажівки сміття.
Пляшки, э, газеты, бумаги, у нас и металлические банки, склянки. Все везем на, на мусорную свалку.
Человек тридцать семь работали, убрали за э, день.
З початку року у оплачуваних громадських роботах вже взяли участь майже дві з половиною тисячі безробітних. В рамках акції «За чисте довкілля» територію області прибирають двісті незайнятих громадян, а наводитимуть порядок вони до середини квітня.